Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Надя і сьогодні я поділюся з вами покупками декоративної косметики. Вся косметика буде із бюджетної категорії, усі засоби будуть коштувати не більше ста п'ятдесяти гривень, тому якщо ви хочете купити бюджетні засоби і щоб вони реально працювали, але при цьому не тратячи багато грошей, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео. Своє відео почну я із матової помади Golden Rose, яку я показувала у відео про макіяж. Я знімала буквально недавно, якщо вам цікаво, я залишу силочку внизу. Ось так виглядає помада, у мене відтінок Kissproof. Що можу сказати на рахунок помади? Помада бюджетна, коштує в районі дев'яноста гривень. Можна купити на ринку або в будь-якому магазині, де представлена ось така фірма Golden Rose. Помада легко наноситься, дає реально матовий фініш, при цьому не сушить губи, що для мене дуже важливо, оскільки я завжди хочу, щоб мої губи виглядали красиво і не були пересушені. Ось, що можу сказати, досить таки достойна помада, якщо ви хочете попробувати матову помаду, але при цьому не тратячи багато грошей.
Ось такий красивий футляр, зручний аплікатор і мінімум продукту залишається на кісточці. Зручна у нанесенні та поступово протягом тридцяти секунд стає матовою. Цю помаду я наношу у два шари, перший який промокаю салфеткою, так помада получається стійкіша. У мене красивий осінній відтінок, ось вона трошки підсохла і ось уже повністю матова.
Також хочу сказати, що у цьому відео я покажу тільки вдалі покупки, тільки ті, якими я повністю задоволена. Ось, тому так, продовжуємо. І наступне, що я покажу, це є олівці. Ось такі олівці від Romance або Romance. Це є блискучі олівці для очей. У них досить таки м'який стержень і досить таки хороше малюють. Хороша пігментація, гарне нанесення. Олівець не має крупних блискіток, дуже дрібний помол блискіток, тому дуже гарно підійдуть для підводочок поверх ока або поверх чорної підводки, або також для різних експериментів для макіяжу. Я собі придбала дев'ять відтінків, оскільки я люблю експериментувати, я планую знімати багато макіяжів. Ось, і це була дуже вдала покупка. До речі, кожен із цих олівців коштує в районі двадцяти гривень.
Ось так олівчики виглядають. До речі, дуже красиві відтінки. Буквально всі відтінки, які представлені, дуже красиві, мають фініш.
Наступне, що я вам покажу, будуть рум'яна. Купляла я у Ватсоні рум'яна MAC. Хотіла купити рум'яна, щоб були без рижизни. Такий теракотовий відтінок. Чудово підійдуть рум'яна для осені, для зими. У мене у відтінку нул нул шість, це злегка коричнувато-розуватий відтінок. Я хотіла такі рум'яна іменно на осінь, іменно на вечірній макіяж, оскільки на денний макіяж я використовую розові або злегка персиковий відтінок. Тому досить таки хороша покупка. Рум'яна коштують у районі вісімдесят гривень. Ось, тому так, якщо шукаєте рум'яна, там є ось різні відтінки, досить таки бюджетна покупка.
Рум'яна мають м'яку шовкову текстуру, при нанесенні дають сяюче покриття. До речі, вечірній макіяж з такими рум'янами виглядає дуже красиво.
Наступна бюджетна покупка буде олівець хайлайтер.
Олівці хайлайтери досить таки непогані, фірма Christian Brillant. Мають ось такий стержень, достатньо твердий, не м'який. При нанесенні дають сяюче покриття і коли розтушовуємо, дуже красиве природнє сяйво. Мені дуже сподобався цей олівець і особливий відтінок шампанського.
Рівно під бровами, дуже легко ним наносити, і після того пальчиком я злегка вбиваючими рухами розтушовую. Що можу сказати, дуже він мені сподобався, це не перший стік, який я використала. І буквально на днях я купила собі ще, ось тепер в мене їх є багато. До речі, досить таки швидко закінчується, але коштують у районі п'ятнадцяти гривень. Такі олівці легко знайти на ринку або у різних магазинчиках маленьких, де продається декоративна косметика Ruby Rose, Flormar і так далі. До речі, його також практикувала наносити на щічки, теж гарно наноситься на тональну основу, і після того я його розтушовую легкими вбиваючими рухами. Наступна бюджетна покупка будуть тіні, тіні від Oriflame, лінійка The One. Ось так вони виглядають. Я собі купила усі, які були відтінки. Це у мене виходить вісім палеточок маленьких подвійних. У середині тіні подвійні. Також мають маленьке дзеркальце, яке я закрила рукою. Ось, також присутня була кісточка маленька. Зрозуміло, я її вийняла. Що можу сказати на рахунок відтінків? Відтінки досить таки пігментовані, досить таки насичені, як темні, так і світлі.
Перші відтіночки блакитного, світло-блакитний та темно-синій. Наступні відтінки сірого – темно-сірий та світло-сірий. Досить таки красивий сірий колір темний. Наступні мої улюблені – це відтінки розового та такого коричнево-фіолетового відтінка. Дуже мені подобаються ці двійнятка.
Наступні це відтінок білого і такого темно-синього кольору. До речі, темно-синій колір не дуже пігментований, а білий можна використовувати як хайлайтер. Наступна парочка зелених відтінків, салатовий відтінок і темно-зелений. Такий ізумрудний, дуже красивий. Наступні це є пурпул, відтінок пурпурний і такий темно-чорний. Пурпурний відтінок також можна використовувати як хайлайтер. Наступні мої тінюшки для брів. Темний колір я заповнюю брови, світлим не користуюся. Досить так природньо виглядає. Наступні це є світло-рожевий та сірий колір.
Перші тіні, які я замовила від цієї лінійки, були тіні у відтінку Brown. Ось такі. Тут є коричневий колір і, я би сказала, злегка сірий колір, сіро-коричневий. Ось, я планувала ними заповняти брови, і так сталося, вони мені чудово підійшли для брів, оскільки у мене темне волосся, і якщо я буду ще красити темні брови, це буде досить таки смішно виглядати. Був такий період, коли я красила реально чорні брови, я виглядала набагато років старше. Ось. Тому ця, іменно цей відтінок мені чудово підійшов для заповнення брів. І після того я замовила всі решта відтінків. Єдині тінюшки, про які я жалію, що я їх замовила, в принципі, не то, що жалію, мені просто вони не підходять. У відтінку Blue ось такий блакитний та синій колір. Темно-синій колір. Ну, темно-синій колір я ще десь би, можливо, використала на нижній повіці, досить таки пігментований, тоді як голубий колір я не використаю, мені здається, що ніде. Оскільки до зелених очей голубий колір, мені здається, що не підходить. Ось, принаймні я пробувала, мені не сподобалось. Наступна бюджетна покупка була олівець для брів з ось такою кісточкою. Досить таки зручна кісточка, досить таки тоненька і пружна. Ось, поки олівець закінчиться, до кінця кісточка тримається, ось, не розлазиться. Це олівець від Malva, так і написано, що це олівець для брів, у мене у відтінку нуль нуль чотири. Також в мене був відтінок на тон темніший.
Ось такі олівчики з таким зручним ковпачком і, до речі, досить таки легко наносяться, легко розташовуються, достатньо пігментовані, гарно підійдуть для шатенок, брюнеток. На ковпачку мають ось таку кісточку. У мене це олівчик Мальва. Купити можна в будь-якому магазині Ruby Rose і взагалі такої дешевої бюджетної косметики.
Кісточка гарно розташовує олівець і взагалі про нього сказати, в принципі, нема більше що. Бюджетна ціна, ціна до десяти гривень. Сьогодні я показую реально такі засоби, що мені самі смішно говорити, скільки вони коштують. Наступне, що я покажу, це будуть бюджетні олівці. Це є фірма Jovial Luxe.
Я ось взяла собі у трьох відтінках. Нижній це є бірюзовий такий для очей у відтінку двадцять один Emerald Green. Наступний відтінок для губ, відтінок ярко-червоно-кораловий. Відтіночок називається Berry нуль дев'ятнадцять. І наступний відтінок, я би сказала, відтінок Barbie, також для губ Pink Rose нуль двадцять.
Олівчики Jovial Luxe для очей та для губ. Перший відтінок для губ яркий кораловий. Олівець для губ у відтінку Berry нуль дев'ятнадцять. Камера передає як малиновий, але насправді відтінок яркий, ярко-червоний з відтінком коралового. Наступний відтіночок Pink Rose нуль двадцять, відтінок Barbie, яркий розовий. Олівець для очей бірюзового кольору, досить таки м'який і красиво має пігментацію.
Досить таки непогані олівчики, мені сподобалося за свою ціну до двадцяти гривень, вони взагалі, я би сказала, на ура, якщо хочете поекспериментувати з кольорами, чи вам підходить, чи ні. До речі, відтіночок червоний мені досить таки сподобався, оскільки з ним зуби виглядають набагато біліші. На цьому буду закінчувати. Це були всі покупки декоративної косметики, які у мене були за останній період. Я думаю, сьогодні я вас здивувала, оскільки я доказала, що можна бути красивою, не тратячи при цьому багато грошей. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, я буду знімати ще багато корисних та позитивних відео. І до нової зустрічі всім! Пока-пока!